Вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходити гру GreedFall. Це крута гра про серії, про дуже давні сторіччя. І, коротше, я цю гру був грав в 19-му році, коли вона тоді тільки вийшла. Дуже цікава гра, так що почну її проходити, так що ми поїхали. Починаємо наше проходження. Ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Також не забудьте задонатити мені на М2 ссд на 6 ТБ. А ми починаємо наше проходження. Поїхали. Ну і рухаємося далі. І все. Ви не забудьте підписатися на мій ігровий канал, Телеграм Канал та Discord Сервер і instagram. А ми погнали, починаємо наше проходження. Так, мені треба цей підкоректувати персонаж. Ага. Окей. Буде такий, добре. Ага, воїн. Ага. Ну добре, починаємо гру.
Just a few more minutes. You have such an incredibly singular face. That's a compliment, my lord.
Добре, окей, Так, ось це початок самої гри. Так. Нам треба йти на поле бою,
Hey!
щоб пройти навчання. Окей. Окей. Добре. А треба пері.
Ага. Добре. Тактична пауза. Ага, треба. Прив'язка. Значить, ось це на одиничку у мене було. А це на двійку. Добре. Ага. Це на трійку. А, щоб поповнити собі ХП і потім. Ну ясно, я зрозумів.
In that case, Otto here is going to be your training partner.
Добре.
Go!
Ага. Тут довге навчання, блін. Добре, я вже зрозумів, що і як. Чому в мене все пчих виривається тоді, коли я говорю, я не знаю. Добре, я зараз зроблю перший. А, перший сейф не дають зробити, ти дивися. До чого тут Q і мишка? Q, Tab, Tactical Pause. Що ж таке з носа? Лиє насморк. Ага. Добре. А, у мене ще з ними бійка продовжується.
Come on, if you dare.
Ну, я зрозумів, добре.
Окей. А хто ж мій... То його. Ясно. Нажміть на V. Окей. Ой, господи, ти з цим важко так совладати, що. А, типу, можна взяти супермечі, окей. Тут далі бої у нас. Та я вже зрозумів, що ви мені там пишете. Пишуть ще якусь єресь. Я забув, що я ще навчання проходжу. Q. Добре, атакувати під сильною атакою. X. Сховати weapons.
It appears we've brushed up on the basics.
О боже, то ще було тренування, я думав, то була гра, а вони мене в тренування запхали.
It does, indeed. Are you about yet? On the contrary, a few friends, but I should very.
It is.
О. То прям так, як у Відьмаку. Хоч тренуйся, хоч не тренуйся, ну в третьому. Тепер вже відпускай нас нарешті у вільне плавання.
What is this?
Окей, давайте. Давайте ми продовжимо це в наступний раз, бо тому що мені вже треба йти спати, так що бувайте, папа, це було проходження по грі GreedFall, бувайте, щасливо, було круто.